Добрий ранок, мої хороші. Понеділок, місяць, 25 число сьогодні. Місяць, як живу без сина. Важко. Але життя продовжується. Вийшла на двір 6:30 ранку. Холодно у нас, холодно. Плюс 10. Але треба йти, тому що у мене є в краю города дрова рубані. Осику різала весною. І порубала, трошки я, трошки мені допомогли, наймала. І тепер треба її звести, вже під навес скласти, в дроварню. Покладуть мені прицепа, прийде мені сестра, прийде подруга, ми закидаємо на прицеп та й привезуть на подвір'я трактором. А це що хочу показати. Дивіться, тепло, холод став, і мух, мух. Оце по білій стіні все мухи. До тепла, до тепла лізуть. І по гойдальці туди. Дивіться, що робиться. Жах якийсь. Жахіття. Це прийшла зробити трішки дорогу, щоб тут трактор міг проїхати. Відце кукурудза, трошки прожну. А тут джунглі, тут кусочок кабаків, тут подивіться, який бур'ян. Та й скидаю кабаки далі, щоб трактором не роздушив. І чуть-чуть прожну кукурудзу. Та й це буде так. Покладе прицепа, та й будемо працювати з дівчатками. Дякую їм те, що не відмовилися. Прожала тут трішки. Думаю, трактор проїде. А кукурудзку ту, що вижала, несу на гобору курам. Нехай снідають. О, просипаються мої кури. Тому що виходила, кидала, ось, <laughs> накидала цієї кукурудзи. Може, качки будуть їсти, гуси. Ще десь. А де мої гуси? Щось взагалі не виходять. Може, що вкрало, були не закриті. А ну, піду подивлюсь. Є мої гуси. Та ще всі відпочивали. Ще зарані, на дворі холодно, та й в хліві пригрілися.
Заїзд зробила, зараз піду поснідаю. Жару якесь яйце. Мабуть, зроблю каву. Ви знаєте, не пила каву, ну, звісно, велика нагрузка на серце. Як не барбовал, то якийсь валідол, то ще щось, то ще щось. Вже купила магній Б6 антистрес. І що я вам хочу сказати? Так заспокоювалася, що впав тиск. Ну, що це таке? Прямо в затоку ходила. Вчора міряю тиск 100 на 70. Ну, у мене тиск зазвичай нормальний. 120 на 80. Ну, там плюс-мінус маленькі якісь колебання такі. А це я вже зовсім відчула, що впав тиск. Та й не буду пити ніяких сьогодні ліків, а каву зранку вип'ю, тому що вчора випила трішки кави, пів чашечки, і трошки стало, наладилося, стало вже 115 на 75. Так що якось так. Там ще в мене були запитання, відки ви? Вінницька область, Гайсинський район, раніше був у нас Бершадський. І невеличке таке село Ставки на березі річки Південний Буг. Є в нас ліс невеликий, є в нас річка, є в нас піщаний кар'єр. Людей раніше в нас проживало десь в районі 1000. Зараз, звісно, менше. Зараз менше. Але по селі йде дорога, де їздять автобуси, машини, не якесь глухе село, ні. Всім тут все добре. Є цивілізація, і рядом у нас вже <coughs> слідуюче село називається Гайворон Кіровоградської області. Ми ж межуємо з Кіровоградською областю. Маршрутка ходить кожну годину на Гайворон, із Гайворона. Так що так. Такі то справи. Ще були запитання, чи будуть виплати, якщо переробите безвість зниклих.
Ну, так як нам об'яснили, що вам повинні зараз дати безвісті зниклий, а щоб були, оця зарплата його була. Тому що невісточці моїй навіть не виплатили ще його останню зарплату. Він погиб 25 числа, сьогодні ж місяць, я говорила. І там же ж була зарплата вже, а її просто заморозили, її не виплатили. Мала йти писати заяву, бо дзвонить таке, а чого ж це зарплати нема? Ну, бо заморозили, треба знов писати заяву. Ну, ніхто ж про це не говорить, треба все самі скрізь стукати руками, ногами, як виходить. Але ж дитині, я ж не за себе думаю, мені не треба ні рубля, ні рубля тої зарплати. І я ж думаю за ту дитиночку малесеньку. 3 рочки. Вона, вибачте, питає: «Мама, а коли наш папа приїде?» Важко говорити. Невісточка показує їй: «Варюшка, наш папа живе на хмаринці, на небі». А вона стоїть, підняла голівку, каже, склала йому сердечко до неба. Дитинка ще маленька, вона не зовсім розуміє, чому він живе на небі. А вони лишили дитину без батька. Ще й треба все вигризати, вигризати треба зубами. І то не знати, чи ще ж получиться. Ну, якось так. Всім вам дякую. Дякую за підписки, за коментарі, за теплі, щирі слова підтримки. Щиро, щиро дякую. Будьте здорові і Богом хранимі.